Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхали годувати свині. Ось. Були дощі, трохи води сюди натекло, трохи болото. Одна льоха поїхала. Цю першу ми відвезли. Ця, що зараз, то їхня мама, що там пацята. О, ця льоха приїхала. Поїхала ця перша. Там ту відвезли, того приїхала. Ось такі. Кинь їм кукурудзи.
Ну.
Ні, давай пш- пшеницю перше. Там миска є на мішку. Ось. Ось така наша льоха. Тут поки що заростає, бо сипали ми кукурудзи, трохи зерна. Вони пририли, бачите, як тепер заростає гарно все. Ось. Такі вже наші пацятка. То є льоха, то кнурик. Ось. Вже всіх розібрали. Ті, що були. Вон ще наш кнурик кричить. Ось такий наш пацюк. Ось. Такий трохи брудний. Але це нічого. Ось такий кнурик. Такий він грубий. Ось. Та зараз даємо тобі зараз. Ось. Воду привезли. Ось, дали їм пшениці. І вони їдять. Зараз трави накосим. Бульби. Даємо кукурудзу в шульках. Ось, і вони ростуть. Ось такі вже пацятка в наші. Добре, висипай.
Чекай.
Та нема ще. Ось такі пацятка. Дивіться, як вони їдять пшеницю. А ну кинь їм ще шульок пару.
Ось такі справи. Тут, тут теж є сад. О, дивіться, який виноград. Виноград цього року вродив. Ось. Ось такі наші справи. Так що годуємо. Трохи поприбирали. Прибираємо трошки. Годуємо. Ось. Ось такі у нас і справи. Ось. Ось тако. О, лий їм води. Добре. Ось такі у нас справи. Вже Льоха буде мати другий раз маленький. Вже кітна. Ось так вони риють. Така у нас куча. Такі у нас кучі. Ось, маленькі. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па.